Привіт, друзі! Як ви гадаєте, а чи можливо зазирнути крізь папір? Звісно, можна. Але як це зробити? Давайте з вами спробуємо. А для цього нам потрібно трішки олії, ось вона у мене у стаканчику, пензлик, ось такий будь-який журнал або газета та білий папір. Спочатку нам потрібно капнути краплю олії на папір та пензликом розтерти, роблячи ось таке віконечко. Тепер ми беремо наш аркуш журналу чи газети. Наш аркуш намочений олією та кладемо на поверхню нашого журналу. А тепер ми чітко можемо дивитись крізь папір, як крізь віконечко. Але ви запитаєте, чому так відбувається? А все дуже просто. Папір складається з волокон. А жир, тобто олія, яку ми наносимо, розтікається між цими волокнами. Ось, погляньте. І наша жирна речовина робить середовище це однорідним. І саме тому світло проходить крізь папір. І ми з вами можемо бачити картинки, вирізки, будь-що, що покладемо під низ. Ось я, наприклад, бачу телефон та ціну через віконечко. Тут я бачу слова, речення, будь-що. Спробуйте ви зробити такий цікавий експеримент у себе вдома та читати крізь папір. До зустрічі!